MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.
Доброго дня, шановні слухачі і глядачі подкасту MoneyInside, нашого подкасту про гроші, особисті фінанси та економіку в Канаді. І сьогодні до нас завітав Максим. Привіт, Максим. Максим є юристом, і сьогодні тема нашої розмови Personal Injury Law, відшкодування шкоди здоров'ю в Канаді. Ця тема дуже цікава для нас, оскільки регулювання цих правовідносин в Канаді дуже-дуже відлічається, відрізняється від того, як це регулюється в Україні. Тому, якщо вашому здоров'ю нанесена якась шкода, то це дуже важливо знати свої права. Отже, привіт, Максиме, давай почнемо з того, що ти нам розповіш, хто ти, що ти, розкажеш про себе, скільки років живеш в Канаді і в яких містах проживав.
А, Доброго ранку, а, мене звати Максим. А, Я народився в Києві, і коли мені було десять років, я переїхав з своїми батьками в Канаду. А, Я вже в Канаді живу більше двадцяти п'яти років. А, Я жив в багато різних місцях. Спочатку ми переїхали в Ванкувер, де я прожив десять років. А, Після того я переїхав в Вікторію а, на навчання, де я навчався в університеті Вікторії. Я там отримав а, ступень бакалавра політичних наук. Після цього я приїхав а, у е, маленьке містечко в B C, називається Кемлупс. Я там вивчився на юриста. Це в Канаді ступень називається Juris Doctor. А після цього я ще переїхав в Едмонтон, де я прожив е, трошки більше року, а, і потім нарешті я переїхав в Калгарі. В Калгарі я живу вже близько трьох років і я працюю юристом.
Угу. І як довго ти практикуєш право, в яких галузях спеціалізуєшся?
Ну, тобто, вже як е, повноцінний юрист я працюю три роки. А в Канаді, ну, після закінчення юридичного факультету потрібно пройти, ну, це майже як практика, вона тримається рік, е, де людина виконує майже всі ті самі обов'язки, як і повноцінний юрист, але їм платять набагато менше і з ними спостерігають, як, якби і дають пораду повноцінні юристи. Е, Я насправді працюю в багато різних сферах. Я би сказав, що самі головні, в яких я спеціалізуюсь, це personal injury, це е, особисті травми, більшість з яких пов'язані з Д Т П.
А також я займаюся нерухомістю як юрист, юрист і як ріелтор. Я теж ліцензований ріелтор. А, і імміграція. Це три самих головних напрямків, але я також роблю заповіти, спадщини, а, деякі сімейні справи, деякі трудові справи а, і корпоративні справи.
Мгм. А, ну і до нашої теми тоді е, розкажи нам, будь ласка, що таке Personal Injury Law? Що воно в себе включає?
Так, ну в Україні такого розуміння насправді я не думаю, що є. Тобто я багато думав, як це правильно перекласти і пояснити. Тобто зараз я спробую пояснити таке загальне розуміння особисто травматичного права. Це Personal Injury Law. Тобто особисте травматичне право, Personal Injury в Альберті, це допомагає людям отримати справедливу компенсацію за травми, які вони зазнали через нещасні випадки або через недбалість інших осіб. Адвокати відіграють ключову е, роль в цьому процесі. А, оці, е, в тому плані, що це оцінка і документація травм, а, документування медичних е, звітів, е, свідчень, свідків та інших доказів. А, адвокати теж допомагають в плані, тому що вони ведуть переговори зі страховими компаніями. Це дуже ключовий аспект. А адвокати беруть на себе, на себе переговори, щоб клієнтам отримати максимально можливу компенсацію. А без адвокатів клієнти не розуміють, на яку компенсацію вони можуть е, полагатись. Наприклад, е, адвокат може отримати репорти від, е, від е, медичних осіб, ну, наприклад, від лікарів, від фізіотерапевтів. Потім вони можуть переглянути ці репорти, і вони можуть в своїй датабазі най, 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 знайти схожі випадки і подивитися, скільки в таких схожих випадках люди отримали. Без адвокатів люд, людям це буде майже неможливо. І страхова компанія, наприклад, може сказати, ну, ми вам пропонуємо, ну, наприклад, п'ять тисяч доларів, коли насправді людина може відшко... ну, може відшкодувати собі тисяч тридцять. Тобто це насправді, ну, така дуже суттєва різниця. І що ще важливо, що адвокати в, в цьому, всіх, в цьому напрямку, вони Працюють е, на відсотки, тобто платить е, нічого не потрібно заздалегідь, е, навіть ні копійки не потрібно платити. А якщо адвокат вирішає брат, е, приймати цю справу, то тоді він е, працює на відсотках. Про відсотки вони залежать, але відсоток ніколи не звищує тридцять п'ять відсотків е, від загальної компенсації. Тобто, наприклад, якщо ми відшкодуємо комусь е, десять тисяч, то ми не отримаємо більше трьох з половиною. І це саме максимум. Насправді, е, в більшості випадках ми беремо менше, е, ніж тридцять п'ять відсотків, але це м, залежить від на якому етапі е, буде вирішена справа. Тому що е, є три етапи саме головних. Якщо це перший етап, це перш, е, просто справа вирішиться через переговори напряму з страховою компанією. Ам, другий етап – це якщо страхова компанія буде не дуже гарно себе поводити, і м, нам буде здаватися, що вони занадто мало пропонують, то тоді ми подаємо аплікацію в суд. І після тої аплікації суд може назначити процес, який називається медіація. Медіація – це там, де процес, де дві сторони зустрічаються і з медіатором. Медіатор – це м, чи юрист з дуже великим досвідом, чи колишній суддя, який допомагає сторонам вирішити, а, вирішити питання без е, суду, тому що суд – це довгий процес і дуже дорогий. А, і, е, тобто, якщо це, якщо нам потрібно вже подати аплікацію в суд, але ця справа вирішиться до самого суда, то це другий етап. І саме останній етап, як- етап, якщо справа йде в суд. Ну, це доволі рідко, але інколи це може, е, може статись.
Мгм.
А, тобто, звичайно, адвокат допомагає людям е, во всьому. Він допомагає е, переговорах страхової компанії, він допомагає з медіацією, якщо це дойде, і він е, допомагає представляти інтерес е, в суд і подавати всі аплікації, і давати е, також поради е, щодо звернення до медичних спеціалістів. Ми працюємо разом з е, компаніями, вони називаються Independent Medical Examiners, I M E. Тобто ці компанії, вони спеціалізуються від е, спеціалізується від е, з'єднання клієнтів і медичних спеціалістів е, в різних сферах. Е, ну, наприклад, в Канаді, якщо людина просто піде до family лікаря, так, то це буде зовсім інше, ніж чим вона піде до спеціалісту. Е, Наприклад, family лікар, він не знає, як писати правильні е, репорти е, для суду, е, для страхової компанії. Вони просто це, цього не розуміють. А є спеціальні лікарі, е, які спеціалізуються в цьому, і вони знають, як це робити, і у них набагато е, детальніше розуміння травм. Тобто ми можемо рекомендувати нашим клієнтам е, е, певних лікарів. У нас є дуже велика база, і ми доволі тісно працюємо з такими компаніями.
І особисте травматичне право, воно покриває медичне лікування, правильно?
А, тобто воно покриває деякі частини. А, це е, загальне покриття, це називається секці- Section B Benefits, тобто секція B бенефіти. А, тобто це страхове покриття, яке, яке забезпечує компенсацію за медичні лікування, а, втрату доходів і інші витрати незалежно від того, хто винен в нещасному випадку. А, тобто, але це тільки певні медичні витрати, наприклад, фізіотерапія, а, масаж-терапія, а, хіропрактор. Воно також покриває втрату доходу. Наприклад, якщо людина не може працювати із-за травм, воно покриває не все, але воно видає мінімум шістдесят, е, шістдесят відсотків від втрати доходу. І е, інші деякі е, види реабілітації, які назначає лікар. Але воно не покриває оці е, репорти від оцих експертів, про які я казав. Але в таких випадках а, ці репорти, вони доволі дор- дорогі, вони можуть коштувати п'ять-сім тисяч доларів. А в таких випадках фірма, е, наша фірма бере на, на себе, наша фірма називається M H R Law. А наша фірма платить за це, а потім вона відшко- відшкодує ці кошти у страхової компанії. Ну, звичайно, це не маленькі суми, і наша фірма розуміє, що дуже часто клієнт просто не може платити за такі репорти, тобто ми платимо за це. А, ну, вони е, не потрібні у всіх випадках. Це Дуже багато залежить від е, серйозності травми, тому що є травми, які дуже, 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 на жаль, серйозні, і, а є, ну, е, доволі, ну, менш серйозні. У, у людей болить шия, шия, е, спина. Е, Це, це загальне таке розуміння таких травм, це називається whiplash англійський. А дуже важливий аспект е, Section B Benefits – це те, що е, щоб вони працювали, потрібно обов'язково е, протягом місяця після травми заповнити спеціальну форму, і е, щоб її заповнив е, медичний експерт, наприклад, лікар чи фізіотерапевт, і щоб цю форму відправили вашої страхової компанії. Так, е, без цього вони не будуть актуальними. А це ж е, дуже важливо, що це бенефіти, вони, у них є максимальний термін. Максимальний термін – це два роки, і максимальна сума, яку вони покривають, це п'ятдесят тисяч доларів.
І дуже важливе питання, ти вже трохи його розкрив про питання оплати, але я думаю, що нам треба його пі- підкреслити, оскільки це може бути основним стримуючим фактором в поході до юриста. Тобто порядок оплати юристу о, по справам з Personal Injury Law, е, відшкодування шкоди завданої здоров'ю, е, не потрібно платити юристу наперед. Тобто можна просто прийти до тебе, е, ти, якщо коли отримуєш яке відшкодування, тільки тоді з того відшкодування можеш отримати частину, як я розумію, правильно?
Так, е, все вірно. Тобто наперед нам платити взагалі не потрібно.
Мгм.
Я консультація це безкоштовна. Е, Під час консультації я оцінюю цю справу. Е, Звичайно, компенсацію тільки можна отримати, якщо е, людина не винувата, чи хоча б не повністю винувата в аварії. Ну, наприклад, якщо вона частково винувата, то все одно можна отримати компенсацію.
Мгм.
Але якщо людина повністю винувата, то вона не може отримати компенсацію, тому що аварія – це, наприклад, її вина.
Мгм.
А, але так, е, нічого платити наперед не потрібно. Е, Як я сказав, е, наша фірма навіть покриває кошти а, дорогих медичних репортів, а, е, щоб відшкодувати клієнту гроші. Тобто інтерес у нас доволі спільний, тому що моя зарплата залежить від відсотка, який я відшкодую від клієнта. Тобто це в моєму е, кращому інтересі зробити все, що я можу, щоб відшкодувати е, чим більше грошей, чи можна для клієнта, щоб вони отримали справжню компенсацію за свої травми. Тому що, ну, я не думаю, що хтось мріє потрапити в Д Т П. Але якщо людина вже потрапила в таку неприємну ситуацію, то я хочу, щоб я зробив все можливе, щоб е, відшкодувати їм як можна більше компенсацію за це.
Мгм.
А як довго триває цей процес відшкодування зазвичай?
Е, Чесно, це таке складне питання, це дуже індивідуально. Е, Тобто, це може, процес може тримати е, від е, кількох місяців до декілька років, залежачи від е, складності е, справи і е, від е, серйозності травми. А, Але е, співпраця з юристом е, може уш- е, суттєво ушвидшити цей процес. Наприклад, якщо травма доволі серйозна, і без цього, ну, компенса... е, клієнт міг би чекати, ну, там три-чотири роки, то з юристом це може бути там півтора роки. Але це залежить. Е, Це залежить, е, тому що потрібно спочатку почекати, поки людина повністю реабілітується. Тобто я не радив би м, е, намагатись вирішувати справу, поки людина ще не вилічилась. Ну, це тоді людина отримує, скоріше все, меншу компенсацію.
Е, І м, останнє питання: чим твоя практика відрізняється від інших?
А, ну, а, да, дійсно багато юристів в Калгарі і, ну, є юристи, які е, займаються особистими травмами, personal injury. А моя практика відрізняється в тому, що я розумію, що більшість людей, вони працюють з дев'яти до п'яти, з понеділка по п'ятницю, і що дуже часто не може бути часу спілкуватися з юристом в ці години. Тобто моя практика відрізняється в тому, що я працюю двадцять чотири на сім. А, тобто клієнт може мені позвонити там в сім ранку, чи клієнт може мені позвонити в вісім, в дев'ять вечора. І я майже завжди на зв'язку. Якщо я в ту секунду не можу відповісти, ну, інколи я на зустрічах, інколи я спілкуюся з іншим клієнтом, я завжди е, перетелефоную через там чи декілька годин по можливості, ну, саме пізніше це на наступний день. А більшість юристів це не роблять, і, наприклад, е, деякі юристи рекламують, що у них двадцять чотири на сім, але це не зв'язь з юристом двадцять чотири на сім, це зв'язь е, з receptionist, ну, людина, яка просто відповідає на дзвінки, вона не може відповісти на юридичне питання. Тобто, і я також розумію, що, наприклад, е, люди можуть е, попасти в аварію в будь-який час. І що перше потрібно зробити? Ну, перше, це удостовіритися, що всі в порядку, а якщо потрібно, викликати швидку допомогу а, чи поліцію.
А потім е, я б радив е, крок номер два — це зв'язатися з юристом, навіть до того, як людина дзвонить е, в свою страхову компанію, щоб юрист мог детально пояснити процес, щоб людина не зробила якусь помилку.
Мгм. Мгм. Та я можу додати ще також твоя унікальність — українська мова.
Ну, е, так, це українська мова, я спілкуюся українською, російською мовою, звичайно.
Мгм.
А, Англійська мова, скоріше за все, найлегша для мене, але, ну, українською і російською теж непогано спілкуюсь.
Мгм. Дуже дякую тобі за таку корисну інформацію. Ми обов'язково розмістимо е, твою інформацію, як люди з тобою можуть зв'язатися. Дуже дякую, до нових зустрічей, до побачення.
Дякую.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.